Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Нещодавно в місті Харків відбулася одна значна подія, а це відбувся круглий стіл. І саме ініціатором цього круглого столу був Комітет Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. І саме цей захід відбувся двадцять дев'ятого серпня. Тема круглого столу – це прозоре місцеве самоврядування та інтеграція до Європейського Союзу. Харківщина перед викликами сьогодення. Ми з вами прочитаємо зараз, які ж питання були розглянуті саме на цьому круглому столі. Саме в цій темі прозорість, прозоре місцеве самоврядування та інтеграція до Європейського Союзу. І, відповідно, порівняємо з тими питаннями, в першу чергу, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування. Для того, щоб зрозуміти, які ж прозорі є місцеве самоврядування зараз в Україні і яким чином можна казати про інтеграцію до Європейського Союзу, бо саме така тема була наголошена на цьому круглому столі. Так ось, які ж були питання на цьому круглому столі розглянуті? Перший момент – це аспекти європейської інтеграції України та процесу адаптації національного законодавства до стандартів Є С. Наступний момент. Залучення коштів європейських фондів для громад України. Обмін досвідом та шляхів співпраці з програмою Інтеррег Європа. Європейські стандарти відкритості та транспарентності у діяльності органів місцевого самоврядування. Практичних аспектів впровадження закону України щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування під номером тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Окрім цього, представники громад Харківщини обговорювали питання щодо викликів та актуальних проблем, з якими стикається регіон під час воєнного періоду, а також шляхів їх вирішення в умовах сьогодення та у післявоєнний період. Тобто ось така була зустріч, ось такі були розглянуті питання. І найголовніше, як ми наголосили на початку відео, це питання круглого столу. Прозоре місцеве самоврядування. Одна, один аспект, та інтеграції до Європейського Союзу. І давайте, щоб ми розібрали в цих питаннях, зрозуміємо, про що йдеться мова, про яке прозоре місцеве самоврядування в Україні, в першу чергу, йдеться мова. Для того, щоб ми розуміли, яке ж має бути прозоре місцеве самоврядування, в першу чергу є закон. Закон України про місцеве самоврядування. Цей закон надає відповіді, як потрібно робити керівникам громад для того, щоб на територіях, де мешкають люди, там відбувалися зміни. Відповідно, щоб там було все прозоре. Прозора діяльність, прозора звітність, прозорі всі питання, виконання найважливіших моментів у вигляді повноважень. Фінансування має також бути прозорим і багато інших аспектів. Закон дуже великий, і він наголошує про дуже важливі моменти. Але чому ж він не виконується так, як має він виконуватися, і так, як має він бути виконан у вигляді окремих статей, окремих розділів? Про яке прозоре місцеве самоврядування може йти мова? Нещодавно ми з вами наголошували про звітність, яка вона має бути. І одна людина написала: назвіть мені країну, в якій це все відбувається. Ось ця звітність. Ось так, як ви наголосили в даних відео. А ми казали тільки про звітність на місцевому рівні. І приклад взяли це звітність міського голови і звітність секретаря. Як вони мають звітувати, перед ким вони мають звітувати, скільки разів вони мають звітувати, звітувати, про які питання вони мають звітувати. Оце і є прозорість. Але цього, на жаль, не відбувається. Це один з прикладів ми привели. В питанні звітності, в питанні прозорості, як має це все бути. Також є окремі інші питання. Питання повноважень, як вони мають виконуватися, хто їх має виконувати, на підставі чого їх мають виконувати, як вони мають фінансуватися, яким чином, бо ці повноваження, вони відрізняються. Є і самоврядні власні повноваження, є делеговані повноваження. Ось як це відбувається. Де результати цього? Ось це і є, шановні глядачі, прозорість місцевого самоврядування. Це виконання, це розуміння. Окреме питання – це виконавчий комітет.
Якщо взяти сьогоднішня ситуація в порівнянні з тим, що було, нічого не змінюється. Формування виконкому залишається незрозуміло яким. І ми про це неодноразово з вами казали. В цьому питанні також треба розібратись і навести порядок. Навести порядок на місцях. А хто це повинен робити? Голови громад мають це робити. Для того, щоб казати про прозорість місцевого самоврядування, про те, якими повноваженнями наділений виконавчий комітет, як він має формуватись, як він має утворюватись, хто має бути в складі. Окремі є моменти, і ці всі моменти мають відношення до місцевого самоврядування. Ось і це є прозорість, це виконання букви закону. В Європі, от ми кажемо про цей круглий стіл, інтеграції до Європейського Союзу. Так в Європі там буква закону – це перший номер. Вони виконують законодавство, вони дотримуються законодавства. Але чому ж так не відбувається в Україні, зокрема на місцевому рівні? Так про яку інтеграцію до Європейського Союзу може, можна казати? Прозорість місцевого самоврядування. Це все пов'язано між собою. Якщо буде прозорість, тоді можна казати про інтеграцію місцевого самоврядування. Якщо немає цієї прозорості, а її, на жаль, немає. І ніхто цим питанням не займається. Ніхто не аналізує законодавство, зокрема, закон України про місцеве самоврядування. Ніхто не вдосконалює його. Все йде так, як йде. А в результаті громади, що там змінюється в громадах? Що змінювалося в громадах? Ну, наприклад, там п'ять, десять, п'ятнадцять років назад. Та нічого, все залишається так, як було. Спитайте у своїх керівників, як вони виконують повноваження, як вони розуміють взагалі свої посади, що було зроблено для того, щоб ось це питання прозорості було винесено на такий рівень і з відповідними прикладами. Ось про що йдеться мова. Але цього немає, цієї прозорості. А якщо немає прозорості, то про яку інтеграцію до Європейського Союзу може йти мова? Це все пов'язано між собою, ці два поняття. І треба займатися на місцях. Ось тоді можна казати про це. А це законодавство. Його треба витримувати, додержуватися, робити все для того, щоб воно працювало на місцях. Тому, шановні глядачі, ми з вами зробили такі порівняння.
Дуже коротко, але, сподіваюсь, буде зрозуміло, що треба займатися базовими питаннями, які стосуються життєдіяльності громади. Тому, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про цей круглий стіл, який відбувся в місті Харкові, на якому йшла мова про прозорість місцевого самоврядування та інтеграцію до Європейського Союзу. Ми з вами проговорили це питання. Всім вам дякую, до наступних зустрічей.